Привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш канал, де штучний інтелект робить українські меми ще смішнішими. Сьогодні ми поринаємо в нашу чергову рубрику ТОП-3 найкращі AI-пародії за тиждень. Готові посміятися над найкращими пародіями? Я теж. Тож почнімо, як завжди, з третього місця. І пам'ятайте, ці пародії – чиста фантазія, реалізована в штучному інтелекті і несе тільки гумористичний та розважальний характер. Отже, третє місце. Декілька днів тому збірна України з футболу показала справжній характер і в неймовірно емоційному матчі проти Ісландії здобула таку важливу перемогу. Але ще тиждень тому ходили чутки та інсайди про те, чи продовжить Сергій Ребров бути тренером збірної. Тож у цій AI-пародії ми почуємо миттєву реакцію Сергія Реброва на такі запитання та чутки. Готові? Дивимося!
Хто це сказав? Підніміться. Я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
Як добре, що це не справжнє відео, бо інакше журналісту довелося б шукати нову роботу. Переходимо до срібла. Друге місце. Як ми знаємо, Дональд Трамп – майстер обіцянок і оцінеч власних досягнень. Але в цій AI-пародії ми побачимо, що він ще й чудовий господарник та чоловік, який любить і жаліє свою дружину. Це буде щось.
Я їсти варю, стираю, вбираю, білю, все сам. Тебе жалію. Я тебе жалію. Я в 5 часов утра встав, пішов город сапать, а ти спиш.
То за що ви її полюбили?
Молода, красива.
Ох, і пощастило Меланії з таким золотим чоловіком. Але будьмо відверті, Трампу також. І нарешті перше місце. Наш, а точніше ваш переможець. Адже це відео набрало найбільше ваших переглядів. І тут знову футбол, бо без нього нікуди. Минулого тижня київське «Динамо» зіграло, а точніше програло, матч у груповому етапі Ліги конференцій проти Крістал Пелес з рахунком 0-2. Це засмутило не тільки українських вболівальників, а й президента клубу. Тож у цій AI-пародії уявимо діалог тренера «Динамо Київ» Олександра Шовковського та Ігоря Суркіса після матчу. Це буде цікаво.
Ну що ти робиш?
Не плач! Успокойся. Не психуй. Не психуйте. Може тобі дати?
Дякую. Ой, Боже, це кошмар.
Як ви думаєте, президента клубу це заспокоїло чи ні? Як сказав колись інший герой мемом, побачим, побачим. Ну що ж, друзі, вам сподобалася ця рубрика? Якщо так, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і вімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступні AI-пародії. Ваші лайки – це паливо для нашого натхнення. Дякую за перегляд, побачимося в наступному відео. Бувайте і нехай AI завжди буде з вами. Бережіть себе!